Сьогодні українці все більше звертають увагу на якість продуктів, що їх споживають, та термін їхньої придатності. Провівши дослідження по всій країні, корпорація «Оболонь» вирішила зменшити термін зберігання свого класичного світлого пива.
Ми опитали дуже багато споживачів і з'ясували, що вони хотіли б пити більш свіже пиво. Саме тому було прийнято рішення зменшити термін зберігання пива зі 180 діб до 60 діб.
Над оновленням сорту технологи підприємства працювали більше ніж півроку, випробовували нові технології та рецептури.
Пиво – це живий продукт, і він, так як і кожне живе створіння, старіє із часом. Ми дегустували кожен тиждень, визначали його фізико-хімічні властивості, визначали його піну та піностійкість. Ми провели ряд дослідів, у яких визначилися, що десь термін 60 діб – це якраз той термін, коли при умовах зберігання пива воно іще не старіє.
Зміна термінів придатності вплинула на зовнішній вигляд. За майже 20-літню історію бренду дизайн змінили вдруге.